Вирівнююча стяжка, навіщо вона потрібна? Коли у нас міжетажне перекриття, цей процес є обов'язковий. А от коли це горищне перекриття, тут же по бажанню. По бажанню, коли мінеральна вата, тому що коли у вас пінопласти під стяжку потім, то краще вирівнюючу робити. Вона має невелику товщину, буквально десь до двох сантиметрів, не армується, нічого, вона просто лежить. Її завдання зробити рівну поверхню. От бачите анкерування, от повинно просто перекрити це анкерування для того, щоб пароізоляція отут от гарно, красиво лежала. Якщо у вас плівка і ви будете ходити потім ногами, то от на арматурі, на камінцях вона може порватися і не буде герметичності. Коли ви будете робити наплавляємою, то теж, коли вона розігріта, при натисканні можете придавити. Тому ця стяжка робиться саме для того, щоб гарантувати якісне виконання пароізоляції, щоб у вас сто відсотків ніде не було ні дирок, ні продавлено, нічого. Більшість будівельників на цьому економить гроші, тому що це все бюджет. Но все ж таки, якщо ми будуємо якісно і ми гарантуємо замовнику, що ніяких проблем не буде, ми вимушені її робити, і ми її робимо. Виставляються маячки на спеціальне кріплення, ставиться пластиковий дюбель, чорний саморіз, далі площадка і клінія для розклінювання. Швидко, зручно і надійно. І далі звичайним розчином вирівнюється. Тут не треба ніяка там висока супер-пупер міцність, головне це рівна основа. Ми звикли маячки витягувати, прибирати, щоб вони потім тут не ржавіли, не гніли, і це потім підмажеться розчином. Тут робота вже закінчена. Робити чи ні, звісно, кожен вибирає самостійно, але якщо ми хочемо прогнозовану якість, ми робимо. Ну а так виглядає другий монолітний пояс і шпильки після бетонування. Коли у нас пінопласт, від цього ми нікуди не подінемось, від цієї стяжки, але якщо у нас мінеральна вата і горищне перекриття. В такому випадку тут просто робиться плавний перехід з розчину і все. Тобто наплавляема гідроізоляція це обійде, всі гострі грані будуть закриті, прибрані, а мінеральна вата вона може лежати на кривій поверхні. Але в проєкті товщина от на це вирівнювання все одно треба передбачати, тому що все ж таки анкера мають висоту, і якщо у вас є обмеження по висотам, то краще все ж таки передбачити це.
Ну от Сергій одразу показує, як робиться викришка. Її ще іноді називають галтель, ну, хто як звик. Це для того, що коли будемо наплавляти гідроізоляцію, щоб там не було пустоти, щоб її не порвало при нажатті. Отак вона виглядає, я на вебінарах про неї кажу, але зараз показую впервые вам. Так що дякуємо Серегі, що він вам це вирішив показати. Отакі вони відповідальні. Оце, до речі, арматура, котра у нас ще залишилась. У нас там буде залізобетонна балочка і оголовки на вентканалах. Все, ніяких ні залишків, нічого тут не буде. Загальна кількість арматури на весь цей об'єкт біля двох тонн.